Христу. Вертайтесь, блудні дочки і сини, до рідного отцівського порогу. Вже досить жити в рабстві сатани, пора вже навернутися до Бога. Залиште гордість, сумніви і страх, бо кожного з любов'ю він чекає. Доволі вже скитатись по світах, без Бога щастя в світі цім немає. Ви змарнували стільки днів життя, розтратили усі свої пожитки, і нині у багні серед сміття погрязли і промокли аж до нитки. Голодні, спраглі, досі сидите в хліві біля свинячого корита. Де ж ваші друзі, однодумці, де? Як в час такий могли вас залишити? Поки в кишенях срібняки велись, то й побратимів теж не бракувало, а от як туго стало, розійшлись, про зроблене добро й не згадали. Ви в наймах слугували стільки днів, та крихти хліба там не куштували, і раді були б з'їсти тих стрючків свинячих, але й тих вам не, але й і тих вам не давали. У домі батька їжа і тепло, і навіть слуги мають хліба вдосталь. О, як там добре і затишно було, а нині так нелегко і непросто. Ви так красиво починали шлях, але манили вас світські забави, тому й застрягли в демонських сітях, на саме дно вас затягнув лукавий. Пора вставати і до батька йти. Зламайте гордість, сором відкидайте, хоч спалені туди усі мости, легких шляхів до щастя не шукайте. Хоч лютий ворог рикає кругом і розставляє перешкоди всюди, спішіть, бо вже смеркає за вікном. Можливості вернутись більше не буде. Господь чекає, йде назустріч вам і простягає із любов'ю руки, у нього спокій стомленим серцям і втіха від душевної розлуки. І з каяттям впадіть до Божих ніг і прошепчіть: прости мене, мій Отче, пробачить він і не згадає гріх. Він любить вас і врятувати хоче. Вертайтесь, ідіть додому, поки час, хоч впали низько, та пора вставати. Можливо, це для вас останній шанс змінити все і душу врятувати. Бо може наступити мить така, що пізно буде, ніч глуха настане, поки свята простягнена рука, ідіть до Бога лікувати рани. З країн далеких, ген із чужини, спішіть до ніг Господніх прихилитись. Вертайтесь, блудні дочки і сини, щоби навіки вам не запізнитись. Амінь.
Амінь.